Цього тижня на вихідні День Незалежності України. Що в планах ворога?
Да.
Які, можливо, пріоритетні цілі?
Угу. Плани є, плани є, я буквально на днях переглядала, і десь з початку місяця воно трошки так, карта свята, м, плани ворога на двадцять, ну, двадцять четверте, плюс-мінус якісь дні, похибку все рівно залишаємо, плани ворога по Україні.
Угу.
А, дуже багато чогось дуже руйнуючого. десять жезлів, десять мечів. Тобто це, знаєте, коли назбирали, назбирали, і практично все одразу і, і кинули. В плані загроз по Україні на момент свята одразу карта вежі. Одразу карта вежі. Що під загрозою в Україні, які об'єкти на цей період? Що під загрозою? А, м, міста біля води, вода, е, діти, повтор якоїсь ситуації, і мені оце не подобається, це дитяча лікарня, щоб, не дай Боже, знову нічого такого не сталося. М, Будуть активу-, активовуватись, е, яких ждуни, запроданці, ну, оті, які, е, ж-, ждуни. А, по карті диявола, тобто це можуть бути якісь провокації, щось може знову серед населення, а, настрої намагатися змінити, тому що королева жезлів все ж таки карта населення, ну, соціальна така, от все, що у нас люди на що налаштовані, м, будуть намагатися розхитати ситуацію, ще, ще й про це говорять. Просто щоб не було ще, знаєте, якихось, е, моментів, коли, тим паче, он, дивіться, сімка мечів, коли люди десь будуть збиратися, щоб в натовпі нічого не сталося, або якщо там хтось, не дай Боже, знову вийде, от як у нас було там НАБУ і САП, да, щоб там нічого не сталося, ну, от в таких от моментах. Там, де люди відпочивають, скажімо, да, там, де вони збираються. Ну, е, все рівно є король мечів, король кубків, це і про воду, і про якусь людину. До речі, людина може бути військова або дотична до якихось органів, от на найближчий час, там, ну давайте до кінця місяця, все рівно загроза залишається. Ну, і король, король кубків у мене ще є карта Зеленського, ну, звісно, не дай Боже, ну, але все рівно карта така. А король мечів, е, Може бути якийсь військовий, тобто, да, ну, хтось, або якийсь військовий об'єкт.
Міста якраз біля води, які я вам показала.
Угу.
Одеса, Одеса, з Одеси почнемо.
Давайте до кінця місяця Одеса, Одеса, загроз. Ой, одразу вежа. І Верховний суд м, прям аж, аж промурашило. Щось може прилетіти, можуть бути жертви серед населення, тому дуже обережно. Причому це про цивільне і якраз щось біля води. М. А під загрозою, до речі, можуть бути лікарні, от якраз щось військове, король мечів тут виходить. А, і карта диявола. Це все ж таки, м, знаєте, як щось ціленаправлено, як прям теракт якийсь. Ну, звісно, це може... А, і, до речі, е, техніка, от якраз перевезення, переміщення, мости, порти, кораблі, великий транспорт, потяги, залізниця, все, все, що з цим пов'язано, все, що з логістикою пов'язано, Одеса і Одещина дуже обер-, дуже обережно. І повтор якоїсь ситуації, момент якогось виробництва, а, склади якісь можуть бути, колесо фортуни, щось повторити таке, м, не дуже приємне. І світло. До речі, це може бути дійсно ближче туди до нашого свята, тому що карта імператриці – це щось таке, знаєте, ну для нас таке знакове. Да? Ну і плюс карта жінок і дітей. Неспокійно в Одесі.
Миколаїв.
Мгм.
Миколаїв.
Миколаїв до кінця місяця загрози. Миколаїв під загрозою а, туз мечів. Е, цивільне населення, е, дитячі навчальні заклади і е, по Ієрофанту щось пов'язано з місцями соціального призначення для людей. Це і торгівельні центри, і навчальні заклади, церкви. От все там, де і лікарні, до речі, як реабілітаційні центри, от таке теж може бути. От там, де м, люди, ну, чимось таким для себе займаються. Що буде ціллю? А знову щось повторити, знову колесо фортуни, і е, виходить карта води. Біля води, прям, можливо, будинки якісь, от там дуже обережно. Все, що пов'язане з водою, е, як, або перебити воду, знаєте, ще так може, бо щоб не було м, питної води.
М, Карта смерті, тут жезлів, карта місяця. М, Неприємні карти. Ну, щоб дійсно не було ніяких руйнувань і жертв серед населення, дуже обережно. Тут просто, знаєте, отак об'єкти наче і показує якісь, да, там основні ключові, але от, наприклад, королева мечів, карта смерті, бажання помститися, да, бажання там вдарити по чомусь такому. Королева мечів часто про щось військове дійсно, там, або е, карта лікарні, наприклад, ну, от карта здоров'я. Да, зробити так, щоб от людям було недобре. В цілому бажання вдарити.
Херсон. Херсон.
Херсон.
Багатостраждальний, постійними обстрілами. Друзі, я не знаю, як ви там тримаєтесь. Будь ласка, бережіться.
Херсон до кінця місяця загрози. Дуже багато провокацій може бути з, від ждунів. Е, от тут вийшла трійка кубка, к- карта диявола і п'ятірка мечів. Прям якісь руйнування, щоб не було там, знаєте, як диверсій ніяких, щоб не підривали нічого. Ну от від них прям, або на, на ціль наводили, да, щоб от загроза є. Що під загрозою в Херсоні, які об'єкти? Під загрозою десятка пентаклів, це е, багатоквартирні будинки. І знову Верховний суд, тобто може щось повторитися і можуть бути жертви серед цивільних людей. Мгм. Другий раз е, перевезення, переміщення, все, що біля дороги. Ем, Другий раз десять пентаклів, десять кубків, прям цивільним дуже обережно. Навіть, знаєте, і знову колесниця, і знову про транспорт, там, де буде багато людей, цивільних. Шістка мечів, карта, коли ти шукаєш собі прихисток, коли ти шукаєш собі безпечне місце.
Запоріжжя, зокрема, е, Дніпрогес.
Запорі... Запоріжжя.
Угу.
Так, Дніпрогес дивимось, да? Не Запоріжжя, а Дніпро.
Ну, Дніпрогес, він же ж в Запоріжжі, так.
Угу.
Оце через. Угу. Ну, зокрема, про нього питають, ага.
Про Дніпрогес. О, карта Сонця.
То що значить?
Ну, карта Сонця, вона е, у мене в розкладах, вона про е, великий вибух.
О, Боже.
Чи є загроза руйнування Дніпрогес, карта вежі?
Рівне.
Диявол, карта світу і місяця. Це можуть бути якісь масові отруєння, загроза від води і е, карта світу у мене показує на цивільних, тобто ну, жертви, жертви серед цивільних.
Світло, а, м, прям щось може бути ціленаправлено на світло. Там же є якась, да, е, м,
Рівненська АЕС.
станція, да.
шістдесят кілометрів від Білорусі.
Угу.
шістдесят шістдесят п'ять, по-моєму.
Угу. Рівне вежа виходить, і е, знову виходить момент е, світла, води і м, багатоквартирного будинку.
А давайте переглянемо ще Рівненську АЕС додатково.
Ну, загроза руйнування, виходить карта смерті, там якісь попередження, в принципі, є, е, бо виходить ієрофант, який там міг щось говорити, карта правосуддя, могли про щось домовитися із серії кудись бити, кудись не бити, а, але все рівно карта смерті. Карта смерті, вона трансформує стан, тому щось таке статися там може. Тобто це не вежа, просто якісь там поломки, ну от щось таке. Чи буде вона зруйнована, вона може бути пошкоджена, тобто її робота може бути пошкоджена. Трійка мечів і карта відлюдника.
М, Харків,
Харків, діти, м, діти, лікарні і знову карта сонця. Таке відчуття, знаєте, що для Харкова нічого не змінюється. Отак от, як воно було, двійка мечів у мене виходить, це із серії не чекайте нічого нового, тобто із серії без змін. Да? От загроза, якою вона була, такою вона і залишається. А, державні якісь заклади, дитячі державні заклади. М. Ну і сонце. Сонце — це знову ж таки щось таке палаюче, да? Харків загрози. Що під загрозою, які об'єкти Харків? Під загрозою е, вода і діти. Е, вода і діти. По помірності це м, типу як перебити якийсь поток або перебити якесь, ну, постачання, або що там може пе- переносити якусь рідину. М.
Львів і Вінниця. Давайте подивимось.
Ну, прилітати щось там може, тут жезлів виходить, карта така доволі швидка, і король мечів, щось пов'язане з військовими. От, і знову момент техніки, е, знову колесниця. Знову колесниця. Перевезення, переміщення, м, місце там, де, ну, військові, може, збираються, да?
Ну і люди цивільні так само дуже обережно. Це, можливо, десь туди під кінець місяця, але все рівно загроза залишається.
Це про Львів, да, ми дивились?
Вінниця. Це Львів був, да.
Вінниця.
Вінниця.
Угу.
Загроза по Вінниці.
Друзі, бачу питання по Луцьку. Луцьк в попередніх випусках у нас був, дивилися.
Загроза обстрілів Вінниці. А, я в яку під загрозою? М, Я не знаю, е, в кожному розкладі од- о- одне й те саме виходить, це е, карта дітей, е, карта цивільних і е, лікарні, і переміщення, і карта вежі. Ну, тобто це м, момент, момент загроз.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.